Війна і на землі, і на небі. У Горлівці снаряд влучив у дерев'яну церкву. За лічені хвилини Благовіщенський храм перетворився на згарище. У місцевій єпархії, кажуть, люди не постраждали. Утім, як ви самі можете побачити, церкву відновити не вдасться. 21:30 на годиннику. Це підсумковий випуск спецкору на 2+2. Збився приціл.
Що був вражений пасажирський літак російських авіаліній Аерофлоту.
Терористи цілили в літак Аерофлоту, аби спровокувати Росію на вторгнення в Україну. Попали в Боїнг. Солдатів 72-ї Білоцерківської бригади пресують генерали.
Мої офіцери вас опитають, щоб потім ніяких питань до вас не було.
Хлопці замість дому везли на полігон допитувати. Ліцензія на вбивство.
Если там лицензия, то и на твоего друга тоже.
ФСБ замовила відстріл ключових лідерів терористів в Україні. Вони таки прорвались з оточення. Підрозділ 24-ї, 51-ї, 72-ї та 79-ї бригад, а також Кіровоградський полк спецпризначення після 22 днів обстрілу з боку Росії змогли з боєм вийти з котла. І з нами на зв'язку Григорій Жигало. Він працює у зоні АТО. Гришу, вітаю, добрий вечір. Чи є втрати серед наших хлопців, власне, і чи вдалося врятувати техніку?
Добрий вечір, Руслане. Ну, власне, після 22 днів в оточенні хлопцям таки вдалося прорватися. Цей прорив відбувався у надзвичайно складних умовах по суцільних мінних полях під обстрілом російської артилерії. Але ці герої змогли не тільки самі вирватися, але й врятувати техніку. Вони вийшли на танках, на БМП, на БТРах, врятували системи залпового вогню. Ну а та техніка, яка була яку неможливо було звідти евакуювати, її знищили, тобто вона не дісталася в руки ворога. Наразі є дані по втратах лише 72-ї Білоцерківської механізованої бригади. Загинуло троє бійців. За неофіційними даними, також відомо, що одеські прикордонники втратили п'ятеро бійців. Ну а врятуватися змогли 410 бійців 72-ї бригади, більше ніж 500 бійців 24-ї бригади. Ну і уточнимо інформацію щодо чисельності бійців, яким Вдалося врятуватися з 79-ї бригади. Зараз хлопці вже перебувають у безпеці. Після 3 діб цього прориву вони відпочивають. І я сподіваюся, що найближчим часом країна зможе дізнатися історії цих героїв і імена цих героїв. Студія.
Дякую, Гришо. Цю власне інформацію першим оприлюднив редактор сайту «Цензорнет» Юрій Бутусов, а Григорій Жигалов розказував про прорив наших частин із котла ворога на сході. Бої за Донецьк та Луганськ. Українські військові таки ведуть наступальні дії у передмістях обласних центрів. Поки що позиції терористів атакують без важкого озброєння та авіації. Донецьк обстрілюють самі терористи цілодобово. За добу загинули троє мирних жителів та п'ятеро поранені. Життя в містах перетворюється на екстремальне виживання без світла, води, продуктів та грошей.
Елітний район Донецька сьогодні обстріляли з важкої артилерійської зброї. Мінами пошкоджені 5 багатоповерхових будинків. Осколками снарядів прошило 3 десятки тролейбусів у транспортному парку.
Разрывов было, ну, порядка полутора десятков. Вот в эти дома попало, ну, наверное, штук 7-8, это точно, прям прямое попадание в дома. Все остальные просто в асфальте, ну, рядом. Из-за взрывной волны, из-за осколков повыбивало стекла, двери, окна.
Кілька снарядів влучили в один із корпусів першої міської лікарні. 5 людей травмовані. Одного зі своїх пацієнтів лікар урятувати не зміг.
Повредили левое легкое. Сердце буквально просто отказало. Человек умирал, ну, мучительной смертью.
Крім центру, сьогодні під обстріли мінометів потрапили район площі Бакинських комісарів, мікрорайон Азотний, околиці міста, спальні райони Будьонівський та Петровський. Свідки повідомляють, стріляли ДНРівці з мінометів, установлених на території дитячої залізниці. Терористи показово обстріляли вже звільнене від бойовиків місто Лутугине на Луганщині, а напередодні Первомайськ. У місті немає зв'язку, оперативні служби не працюють, офіційної інформації про наслідки стрілянини немає. У мережі з'явилося відео, як бойовики викладають перед оператором російського телебачення тіла загиблих.
И вот посмотрите, что творится. 5 трупов. Это только с одного подвала. А здесь еще руины. И под этими руинами местные жители говорят, еще находятся трупы.
Хаотичним вогнем бойовики також поливали Горлівку. Від потрапляння снарядів геть вигорів дерев'яний храм, пошкоджена будівля місцевої лікарні. Пацієнти перечікували атаку з повітря в підвалі.
Это роддом. А кто-то, наверное, рожает сейчас.
Відсутність електрики, води, продуктів у містах викликає спекуляцію на всіх товарах. Банки в окупованих містах не працюють. Місцеві жителі скаржаться, зарплати та пенсії не платять. Як далі жити, не знають.
Я многодетная мать, у меня были социальные выплаты, сейчас их отменили. Отец мой военнослужащий, ему тоже пенсии отменили. Денег нет, банкоматы не работают, банки не работают, переводы получить нереально.
Світлана Фечун, Спецкор, 2+2.
Дві крилаті машини сьогодні втратили українські військові. Терористи підбили санітарний гелікоптер Мі-8 і винищувач Мі-29. Повідомляє прес-служба АТО, винищувач збили буком. За попередньою інформацією, пілоти живі. Льотчики в обох випадках змогли відвести машини від населених пунктів. Зараз триває пошукова операція. Росія не припиняє обстрілювати українські війська на кордоні із мінометів, артилерії та градів. Обстріляли блокпости в районах сіл Сабівка, Красний Яр та Дякове. А по позиціях зведеного прикордонного загону в районі села Юганівка Луганської області здійснили 46 пострілів. Серед прикордонників є поранені. Тим часом бойова техніка суне з Росії в Україну. Її переправляли через річку Міус поблизу села Червона Зоря на Донеччині. Біля села Провалля в Луганській області переправлено 9 танків, 3 БМП, 4 БТРи та 2 Урали. А в Краснодонський район в'їхала ще одна колона з БТРами та вантажівками. Тим часом 46 українських військових і досі залишаються на території Російської Федерації після того, як під обстрілом терористів перейшли кордон. Це 18 військових 72-ї бригади та 28 прикордонників. П'ятьох із них офіцерів росіяни заарештували, звинувативши в тому, що вони начебто обстрілювали територію РФ.
Це є провокація, це є порушення норм міжнародного права. І те, що не допускається до наших хлопців наш генеральний консул, це є також дуже великим порушенням норм міжнародного права. Справді їм це звинувачення висунуто, їх заарештовано, їх вже вивезли поліція.
Пройшли через ураганний обстріл, майже полон, тиск російських спецслужб, але і вдома самі проблеми. Їхали до родин у Білу Церкву, а мало не опинились у Чернігові. Звільнених із полону бійців 72-ї бригади потай від солдатів хотіли доправити на полігон під Черніговим. Там планували продовжити з хлопцями слідчі дії. Солдати зчинили галас і знищили задуми штабних генералів.
Із квітами та їжею на пероні в Білій Церкві зустрічали солдатів мами і дружини, але потяг із їхніми рідними промчав без зупинки. Жінки заридали. За секунду їм здалося, що поїзд усе ж зупинився. Через колії вони побігли за потягом, але той уже був далеко. Солдати теж впали у відчай. Куди їх везуть, хлопці не знали. Уже за Києвом, коли поїзд зробив технічну зупинку, вони вийшли на рейки і заходити назад у вагон відмовилися. Від генералів солдати вимагали пояснення, чому їх не випустили в рідному місті.
Щоб я її просто обняв по цьому своїх дітей. Чому? Мене промчало тако мимо.
Де? Де моя дитина? Поступили як тварі.
Лише тут вояки вперше почули, куди й навіщо їх везуть.
Чернігівську Буде проведений медичний огляд.
Що ми там не бачили?
Там пропрацюють тихо. Я зараз кажу, а не ви.
Ну, будь ласка.
З вами попрацюють всі психологи, а психологи, мої офіцери вас опитають, щоб потім ніяких питань до вас не було. І після того вас відпустять всіх відпустять.
Солдати їхати на Чернігівщину не погодилися. Півтора місяця вони пробули в оточенні під Червонопартизанськом. Кажуть, із пекла треба повертатися лише додому.
Врать нет, воды нет, боеприпасов нет.
Продержіться сутки! Ще сутки! Ще сутки! Ще сутки! Сутки! Ще сутки! Місяця, сутки! Неделю! Гради! Міномети! Вода з болота!
Ви навіть трупів забрати не могли! Снарядів, не боєприпасів.
Доки кілька годин генерали з'ясовували, куди ж зрештою вести солдатів, їх нарешті розшукали родичі, ті, з якими вони розминулись у Білій Церкві.
Ми були і на центральному вокзалі, ми і на Святошину були.
І їх тепер ховають, не хочуть, щоб правда спливла. Їх, бачите, не казали, куди везуть, ні родичам, ні їм.
Найбільше солдати бояться, що їх звинуватять у дезертирстві. Кажуть, вибору не було і не сумніваються, якби не пішли в бік Росії, загинули б. 18 їхніх однослуживців із Росії не випустили й досі. Їх тримають спецслужби Російської Федерації.
Обстрілювали. Ми не могли навіть голову висунути. У нас було по жмені патронів в кишені. Це максимум, що у нас було. Ми перейшли через кордон, щоб повернутися потім назад. Наш комбат прийняв рішення, що для того, щоб зберегти наше життя. Якби не він, зараз би нас нікого не було.
За 4 години перемов посеред залізничних колій генерали пішли на зустріч солдатам і таки відвезли до Білої Церкви. Оксана Щербина, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2.
У відставку подав секретар РНБО Андрій Парубій. Указ про його звільнення вже з'явився на сайті президента України. Про своє рішення Парубій написав у соцмережі. Коментувати свою відставку в умовах війни уже колишній секретар Радбезу вважає неприйнятним. Хто очолить РНБО, поки що невідомо. Як невідомо і наступне місце роботи Парубія. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що і далі допомагатиме фронту, зокрема добровольчим батальйонам. Прес-секретар президента України в соцмережі запевнив, звільнення Парубія жодним чином не показує наявність принципових суперечностей із главою держави. Парубій залишається в команді Порошенка. Майдан у вогні. Сьогодні зранку в центрі столиці знову горіли шини. Палили їх лежні, які оселились на Майдані. До Нацгвардії не йдуть, працювати не хочуть. Батальйон «Київ-1» разом із комунальниками прийшли вичищати центр столиці. Це не сподобалось так званим майданівцям. Люди хапалися за ножі та палиці, а потім ще й у наметах та автомобілях, які тікали з Майдану, вилучили боєприпаси, підствольні гранати та РПГ-26, російські паспорти, рублі та золото. Сутичок із псевдомайданівцями уникнути не вдалося.
Центр столиці знову палає, але сьогодні шини у вогонь підкидають переважно ті, хто лише прикривається славним іменем Майдану. Люди ж обабіч уже спокійно спостерігають за оцим видовищем і кажуть, місце, де починалася революція гідності, давно пора очистити. Прибрати з Майдану барикади і сміття комунальники збираються близько 9 ранку, але зайти за бетонні брили наважуються не одразу, бо ті, хто вважає цю територію своєю, одразу перекривають їм дорогу, намагаються захопити техніку і готують коктейлі Молотова.
Коктейлі давайте сюди.
Перших непривітних майданівців виносить ногами вперед спецбатальйон МВС, але комунальники взятися до праці все одно не квапляться.
Страшно. Хоч би не набили от ті, що сидять там. Ну нічого, будемо старатися.
Зрештою таки починають, гребуть, метуть і скаржаться на сморід.
Это ти п'єш, а не я п'ю. Зачем це все тут? Об'ясни. Це все тут для того, щоб не надо. Мало було крові до цього.
Перш ніж комунальники розбирають намети, силовики їх перевіряють.
Это боеприпасы, гранаты, которые выстреливаются, разрывные гранаты.
Бійці батальйону «Київ-1» – це колишні майданівці, які пережили тут найтяжчі часи революції. Уже побували в зоні АТО і в час ротації прийшли попрацювати і на Майдан. Кажуть, усе, що тут залишилося, їм не подобається.
Той Майдан, який був, того вже немає.
Я тебе не бачу ні в Слов'янську, ні в Миколаївці.
Нинішні мешканці Майдану довго звинувачення не слухають, зносять шини наново і підпалюють. Із їдкого диму раптом вибігають діти. Куда студова? Спать! А що ви там делаете в палатках? Спим. Скільки тобі років?
19.
Чого ти не вчишся, не працюєш?
Не хочу сейчас.
А вже за півгодини вибігають і комунальники, їх виганяють кийками і камінням. Перехожі фіксують усе на телефони та обурюються.
Майдан свою роль вже свій час виконав. Потрібно не тут стояти. Кожного разу, коли йдеш на роботу, хвилюєшся, чи пройдеш нормально чи ні, а дійсно бути там, де ти потрібний батьківщині своїй і свою Україну захищати.
Кожного ранку йдемо на роботу, тут бомжатник. Отам, мабуть, криси бігають більше, ніж собаки.
Уже по обіді барикади поновлюються. Сотники Майдану збирають журналістів і називають оцих комунальників із сивими вусами провокаторами і тітушками.
Вділися в курточки комунальні, але ті курточки на них навіть не застягувалися. Коли почали з ними задавати елементарні їм запитання, наскільки вони мають відношення до комунальної служби, вони не мають відношення ні до комунальної служби, ні до КМДА. Справжні комунальники знаходяться набагато далі від Майдану.
Комунальники вже справді були далеко, коли їх звинувачували в підпалі, але обіцяли повернутися. А ви повернетеся поприбирати на Майдані?
Обов'язково. В Києві должен бути порядок.
Ганна Бока, Дмитро Сапронов, Віталій Афанасієнко, Іван Павлович. 2+2.
МВС затримало чоловіка, який здав терористам час зльоту гелікоптера з генералом Нацгвардії Сергієм Кульчицьким. Нагадаю, вертоліт збили поблизу гори Карачун 29 травня. Затриманим виявився працівник Держчастотнагляду. Чоловіка завербували терористи. Він надавав інформацію про час злету та приземлення наших бойових крилатих машин та коригував артобстріли наших позицій. Бий своїх, щоб чужі боялись, терористи готують ліквідацію кількох своїх ватажків. У чорному списку є Сергій Здрилюк на прізвисько Абвер, помічник Біса. Та ще четверо польових командирів із позивними «Монгол», «Рим», «Кімерієць» та «Віталій». СБУ перехопила розмову між двома бойовиками, які обговорюють ліцензію на вбивство від ГРУ Генштабу Росії. До речі, усунути терористи планують і Болотова. І сьогодні стало відомо, що Олександр Бородай, прем'єр-міністр терористичної ДНР, подав у відставку.
Вроде как на Валеру тоже лицензию получил, тот, который в Балыку живет, понял? Если там лицензия, то и на твоего друга тоже, я так думаю.
Добро. Пробей там, чтоб на меня не было.
Понял?
То, сука, нальют, а там не разбираются.
Ванечка. Ванечка, тебя не будет. У тебя будет только после меня.
А?
Росія на міжнародні санкції відповіла своїми і заборонила імпорт сільгосппродукції з країн Європи, Сполучених Штатів, Канади та Австралії. Без іноземних молочки, риби, овочів та сирів лишаться росіяни. Міжнародні корпорації скорочують виробництво на заводах УРФ, натомість уряд Білокам'яної вже готує сюрприз для народу і обіцяє пересадити всіх на вітчизняні лади. Кремль також заборонив транзитні польоти через свою територію українським та європейським компаніям.
Голландські сири та іспанські персики востаннє на цих полицях. Президент Путін, жартують у мережі, вирішив довести, що він теж західний політик і теж запровадив проти росіян санкції.
Вводит полный запрет на поставки говядины, свинины, плодоовощной продукции, то есть овощей и фруктов, мяса птицы, рыбы, сыров, молока и молочных продуктов из стран Евросоюза, Соединенных Штатов Америки, Австралии, Канады и Королевства Норвегия.
Делікатесів, які встигли добратися до ресторанів та магазинів, вистачить до кінця літа. З осені про хамон та камамбер доведеться забути. Столичний середній клас, хоч і не так давно дізнався, що це таке, в шоці.
Когда-то я сказала, что мотивом к быстрому переезду из России может быть закрытие Фейсбука. Но тут меня хотят оставить без самого главного, без вкусной еды. Зачем они так? Мне же в Москве вообще-то нравится. Скажите, что все это неправда и не так сурово, как пишут в СМИ.
А ті, кому грошей на іноземні витребеньки і без того не вистачало, навпаки, путінську ініціативу радо підтримують.
Надо самим выращивать, Овощи, фрукты. Также промышленность поднимать свою, не завозить все товары откуда-то из-за границы.
Нам вот вся эта фигня, которая, извиняюсь за выражение, может веками лежать, не гнить и в нас находиться, вот тут надоело.
М'ясо та ковбаси завозити з Південної Америки, молочні продукти та картоплю з Білорусі. Так коментують заборону делікатесів ресторатори і промисловці, старанно ухиляючись від негативних оцінок законотворчих ініціатив. Європейці обіцяють відповісти симетрично.
Заборона Росією імпорту європейських продуктів, очевидно, політично мотивована. Ми зберігаємо за собою право реагувати на це оголошення відповідно.
Це означає передусім скаргу до Світової організації торгівлі, куди з великими зусиллями роками пробивалася Росія. Імпортні війни норми СОТ забороняють. Але експерти констатують, насправді ні російський, ані європейський ринок ця заборона не вразить.
В цілому Росія експортує з ЄС товарів на суму 120 мільярдів євро. Із них лише 2 мільярда – це є овочі, фрукти і так далі. Тобто для Європейського Союзу це буде чутливим, але не катастрофічним.
Тож іноземці не дарма дивуються. Єдиними, хто постраждають насправді, стануть росіяни, яким було небайдуже, чим харчуватися.
Я визнаю, що не можу зрозуміти, чим утримання росіян від доступу до якісної їжі може комусь допомогти. Нехай тепер російський уряд пояснює, чому забирання в росіян їжі – це хороша річ.
Але інтереси меншості в Російській Федерації – звична жертва на користь загального патріотизму. Яна Слісарчук, Тетяна Лазарчук, Юлія Вебер. Спецкор 2+2.
Підуть чи не підуть, гра м'язами на кордоні з Україною російських військ непокоїть усю міжнародну спільноту. Вже ніхто не вірить у миротворчі місії сусідів, які підтримують тероризм на сході політично, найманцями і важким озброєнням. Нові дати вторгнення щоразу підривають мережу, але експерти відзначають, війна триває вже, і росіяни давно перетнули кордони.
Радянська топоніміка врятувала пасажирів рейсу Москва-Ларнака і вбила тих, хто в той самий час летів з Амстердама до Куала-Лумпура. Характеристики польоту цих двох бортів були майже однакові. 17 липня о 16:09 вони мали перетнутися над Україною. Злий жарт із терористами зіграло недосконале знання місцевості. На Донеччині є два населені пункти із назвою Первомайське. І російські найманці помилково перевезли зенітно-ракетний комплекс «Бук» не у те Первомайське. Відтак збили не той літак. Голова спецслужби Валентин Наливайченко оприлюднює версію слідства, що звучить як гостросюжетний детектив.
Цей теракт планувався до здійснення і цинічно був би здійснений для того, щоб виправдати військове вторгнення Російської Федерації одразу після нього. Найцинічніше на наше переконання в цій ситуації – це все ж таки злочинні плани терористів Покласти ні в чому невинних російських громадян разом з дітьми, які летіли на відпочинок.
Про те, що Росія вже цілком відкрито бряцає зброєю на східному кордоні і готова до прямого вторгнення в Україну, говорять і в НАТО. Упритул до наших східних рубежів, за даними Альянсу, перебувають 20 тисяч добре озброєних російських військових.
Це питання залишається гіпотетичним. Ми занепокоєні тим, що Росія тримає цей варіант у резерві. Але я сподіваюся, що Росія зробить крок назад, оскільки подальша інтервенція не відповідає інтересам самої Росії і призведе до її подальшої міжнародної ізоляції.
У НАТО не відкидають, що Росія прикриватиметься гучними словами про те, що вони вдираються на чужу територію із миротворчою місією. В офісі президента Порошенка переконані, міжнародного мандату на таку місію Путін не отримає.
Це буде вважатися прямою агресією. І я вважаю, що сьогодні мірова спільнота взагалі не піде на такий крок, як наведення миротворчого контингенту з боку Росії.
Карта бойових дій сьогодні свідчить, найзапекліші бої тривають на кордоні поблизу населених пунктів Довжанський, Гукове, Червонопартизанськ і Зварине. Через захоплені КПП на кордоні терористи вільно ганяють озброєння, але в містах сили АТО мають значні успіхи. Путін навряд чи змириться із їхнім звільненням від своїх найманців. У РНБО на запитання про імовірність вторгнення лаконічно кажуть, готуються до всього.
Йде рух навколо кордонів і уздовж. Ці переміщення, а також передислокації пояснює проведенням чергових масштабних навчань, які мають проходити з 4 по 8 серпня. Якщо 9 серпня не відбудеться руху назад учасників навчань, то це вже зовсім інша ситуація. Тоді вірити Москві вже взагалі не можна.
Передбачити Путіна складно, але не можна не зауважити, що саме серпень є для нього та Росії місяцем загострень. Цієї ночі минає 6 років з моменту російського вторгнення у Грузію. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Валерія Ковалінська, Спецкор, 2+,2.
Відсьогодні НАТО припинило практичну співпрацю з Росією за всіма напрямками. Про це під час візиту в Київ заявив генеральний секретар Андерс Фог Расмуссен. За його словами, Альянс пішов на такі кроки, аби вплинути на країну, яка дестабілізує ситуацію в Україні, усіляко підтримує бойовиків на Донбасі та нарощує сили і техніку на кордоні з нашою державою. Укотре представники міжнародної спільноти закликають керівництво Росії схаменутися та зробити крок задля деескалації конфлікту. Оголошений в український розшук російський віце-спікер Володимир Жириновський подзвонив Арсену Авакову. Хотів настрахати очільника МВС московським військовим судом, але натрапив на помічника Антона Геращенка.
Той нагадав розшукуваному російському шовіністу, що проти нього відкрито провадження за статтею тероризм, а це немало до 15 років за ґратами. І ще неосвіченому Жириновському пан Геращенко прочитав лекцію про заснування київським князем Юрієм Довгоруким Москви і порадив політику з Кремля покаятись і пояснити своїм колегам по Держдумі, що те, що робить Росія, це агресія. Мовляв, така обставина може стати пом'якшувальною.
Надо скорее закончить все силовые действия, сесть, договориться. Новороссия отходит к России, Чернигов и Сумы к России отходят, северная, западная Украина к Белоруссии. Давайте вам оставим один Киев и спокойненько там будете жить.
Значит, Владимир Ольгович, у нас с вами договоренности не получится. Не получится. Мы победим сейчас, мы выдворим сейчас террористов ваших российских террористов выдворим сейчас с территории Донбасса и наведем порядок в Украине.
У меня не стояла задача опустить Жириновского. Я по поручению министра позвонил ему для того, чтобы сказать, что он преступник и что мы добьемся его наказания. Он фактически у Путина является лишь исполнителем его воли и просто клоуном.
Сьогодні у Щасті на Луганщині айдарівці вполювали мера Луганська Сергія Кравченка. Той їхав зі своєю дружиною у непримітному автомобілі. Тепер цього сепаратиста, який не приховував своїх антиукраїнських поглядів, допитують хлопці. А у Маріуполі затримали секретаря Донецької міської ради Сергія Богачова. Як повідомляє джерело спецкору, Богачова, відомого своїми проросійськими поглядами, заарештували на блокпості, коли він в'їжджав у місто на особистому авто. Але вже буквально через 2 години секретаря відпустили. Кажуть, немає доказів його участі в терористичній республіці ДНР. Сергій Богачов – член партії регіонів, один з організаторів так званих антимайданів у Донецьку та потягів із тітушками, що відправляли на Київ із Донбасу. Днями також поблизу Маріуполя затримали його помічницю, члена уряду ДНР Олену Блоху. На відміну від Богачова, її заарештували і відправили до Києва.
Паша действительно такой человек, который плюнул на себя, вот ради людей поднялся и организовал эти протесты. Его надо уважать.
Золото для армії – усе задля України. Чемпіонка світу з художньої гімнастики Наталія Годунко пожертвувала золоту медаль на аукціон для збору грошей на потреби українських військових. Скільки готові платити за найвище спортивне досягнення? Про це далі.
Смотри. Кто хочет стать чемпионкой мира?
До завойованої потом і кров'ю медалі за командну першість доторкнутися хоче кожна із вихованок Наталі Годунко. Нагороду вона виборола на чемпіонаті світу 2001 року. Каже, на цю перемогу працювала все життя. Тепер час медалі попрацювати на благо України.
Я просто хочу, чтобы эта медаль принесла кому-то жизнь или кого-то накормила. И Кого-то сделала счастливой, кому-то принесла удачу.
Ідею віддати цінність на аукціон для потреб армії підгледіла в інтернеті. Найважче було, каже, вибрати з-поміж нагород те, за що можна виторгувати найбільше.
Это моя первая медаль, это мой первый чемпионат мира. И я думаю, что она начало моего прошлого в спорте, это начало моей прошлой карьеры.
Її найвища спортивна заслуга – найдорожчий лот аукціону. Стартувала із 2,5 тисяч гривень. Сьогодні за неї вже готові віддати понад 30 тисяч. Такого не очікували навіть організатори.
Очень сложно оценить настолько важную вещь, которая, прежде всего, как сама Наташа говорит, она важна в эмоциональном плане. Когда трудишься, выкладываешься на тренировках, жертвуешь чем-то в жизни, и в итоге ты получаешь эту золотую медаль.
Великий спорт у минулому. Тепер Наталія тренує майбутніх чемпіонок і дуже хотіла б, щоб одній з них дісталася її медаль. А ще, щоб її приклад надихнув колег-спортсменів долучитися до ініціативи.
Вдохновила. Я тоже хочу так сделать когда-нибудь в будущем. Мне от этого еще больше хочется работать и тоже зарабатывать медали. Хочется их продавать, чтобы тоже помогать всем.
Чемпіонка зізнається, у мами вдома лежить іще з десяток нагород, тож, можливо, ця медаль – тільки початок. Адже закривати аукціон навіть після закінчення війни організатори не збираються. Кошти перераховуватимуть тим, хто найбільше постраждав від бойових дій. І про кожну копійку готові звітувати. Ольга Нескородіна, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+,2.
Майбутнє в наших руках, тож усі разом допомагаємо нашій армії. Сила за нами. Бережіть себе.